п'ятнадцяте червня в Україні проголошено днем скорботи за загиблими військовими під Луганськом. Біля Запорізької обласної адміністрації містяни зібрались, аби вшанувати їх пам'ять. Традиційно мітинг розпочався з гімну. Під обласною адміністрацією містяни зробили куточок жалоби, вкладали квіти та підпалювали свічки. Разом з ними молитвою за покійних вшанувала їх пам'ять Запорізька єпархія. чотирнадцятого червня близько першої години ночі луганські терористи підбили військово-транспортний літак Іл сімдесят шість. На його борту були українські військові. Загинули сорок дев'ять чоловік, дев'ять членів екіпажу з Мелітопольської авіаційно-транспортної бригади і сорок десантників з Дніпропетровської повітряно-десантної бригади.
К АТО я отношусь э, положительно, но я хотел бы, чтобы оно уже переименовалось в более такие серьезные действия. Уже это не антитеррористическая, это уже практически война. И мы понимаем, с кем война.
Після хвилини мовчання запоріжці зачитали головні вимоги, висунуті до керівництва АТО. Зокрема, на вічі висунули вимоги щодо визначення єдиного керівника проведення АТО, введення в Донецькій та Луганських областях воєнного стану, заарештувати політиків, що спонсують тероризм.
Року повну перезапусткових виборів депутатів. Предати правосуддю зрадників, винних в загибелі українських десантників, збитому чотирнадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року під Луганськом літаку, та інших військовослужбовців та працівників інших силових структур, які загибли під час АТО.
Активісти Запорізької самооборони оголосили про створення добровольчого батальйону і закликали чоловіків вступити до нього.
Записуватися в новостворений батальйон, який піде на війну. Це є унікальний шанс для всіх чоловіків нашого міста довести, що вони є справжні чоловіки.
На недільному вічі в Запоріжжі активісти збирали і кошти для батальйону «Азов».
Деньги, да, тоже попросили деньги на бензин и ремонт автопарка. Это попросил батальон «Азов» нас.
Наразі сформовано актив з десантників, які найближчим часом хочуть відправитися в місця бойових дій.
Ну, если уже так кон- кардинально все будет, пойду, конечно. Все, если в, на- ну, в нашем уже регионе уже будет, конечно, возьмут за, за оружие. Хотя я религиозный человек, н- но з- я не иду в наступление, я буду защищаться.
Маргарита Чернишова, Федір Попадюк, спеціально для медіагруп «Нові проекти».